Взагалі-то я вважаю себе творчою людиною. Ну, і в принципі, ті, хто мене знають, теж так, я так думаю, <laughs> вважають. Тому оті питання, типу, до того, що щось там планувати, щось там переплановувати, щось там прям розмалювати на листку паперу якогось, то точно не для мене. То знаєте, то як картинка, яка намалюється в голові, і ти вже просто її виконуєш. Ти можеш її змінити, ти можеш щось там доробити, щось там переробити. Але загальна картинка, вона вже намальована. І тому ось і зараз, ось зі своєю цією підсобкою, як Сережка каже, мамина хатка, у мене геть та сама ситуація. Тобто я бачу спочатку конкретно загальну картину, а потім уже бачу, як її реалізовувати. І по ходу починаю щось там додумувати, придумувати. І як зазвичай, в принципі, в мене все виходить. <laughs> Так що планування то точно не для мене, розмальовування на папері точно не для мене, навіть десь в якомусь в дизайнерській якійсь програмі, напевно, я б все рівно, якби зробила б якийсь би план, то все рівно б його переробила б. Ну, така я по натурі, ну, то вже ж не можна мене за це казнити. <laughs> Так що і зараз. Ось я планувала одне, тут я вже зайшла зранку і побачила, що там зовсім буде інше. І подумала, а чому б і ні? Згадала, десь там в голові у мене вилізло, що в мене десь там стара така незрозуміла якась поличка стояла. О, нормально, подумала я. І зараз я з цієї полички просто вирішила зробити поличку вже сюди до себе в підсобку. Подоставала, порозкручувала, понарізала, зашліфувала, коротше, провела з цими досками якимись такими негарними півдня. Але результат ми побачимо трішечки пізніше. Я вважаю, що то того якби стоїло, тому що із такої якоїсь страшної доски, правда, дуже сухої, що вже радує, <laughs> вийшло, в принципі, те, що я хотіла. І доробляти тепер уже, ну, я вже просто бачу явну картину того, що я там буду доробляти. Все, от картинка в голові намальована. Тому просто докласти зусиль, не звертати уваги взагалі на погодні умови і зробити те, що вже намальовано в голові. А ви знаєте, взагалі творчі люди, якщо у них щось там намальоване в голові, то їм дуже важко йти наперекір. Тобто то вже нічого не помішає зробити саме те, що ти там уже задумала.
Привіт, привіт. Так, ну, як ви зрозуміли, вже я почала робити якісь полички. Коротше, передумова. Оце ця поличка, вона вже в мене була. Була в одному місці, із старих досток збити, і збивала її теж я тоді, пам'ятаю. Во. І це оці доски, які-небудь називаються. Во. І тепер вона там не треба, а тоді ви зрозумієте, чого не треба, бо там я вже потім розкажу, де воно стояло, оце все. Коротше кажучи, позашліфовувала. Оця взагалі така негарна. Але побачите, що з нього всього вийде. Все, попідшліфовувала. О, поки ми з Івасиком їздимо, то папа в нас уже порожка зробив. І буде, напевно. А двері, що ти й двері зробив, може?
Да.
О, а Віталік дрова рубає. Боже, яка вся сплочена, суцільна сплочена команда. Так, бо то я розказувала, то цей Ванька вже позвонив, щоб його забирати, то я і поїхала. Коротше, і була в мене оця ця поличка, тільки вона, як бачили, була прикручена отакими уголками. Ну, щоб ви розуміли, її років, я не знаю, 10, мабуть, 9 отакого було. Я її зробила, щоб фарби туди ставити, отакого. Але тепер мені шкода оцих уголків, бо вони мені пригодяться, то я понарізала отакі планочки для полочок. Коротше кажучи, зараз нагодую дитину і будемо продовжувати робити. Я думаю, вона туди гарно впишеться. О, прикольні. Здавай. Будемо вставляти прямо зразу?
Да.
Так, все. Поставив папулька вже двері. Ручку я сюди свою зроблю. О, клас! Ну все, супер. Оце вже й добре. Уже якщо є двері, то це вже точно мамина хатка. <laughs> Так, коротше, то піду я. Зараз поп'ю кави якоїсь гарячої, доп'ю точніше. І буду докручувати свою поличку. Блін, сьогодні так темно якось, так предельно холодно, що це не можна видержати. І прям цілий день темно. Просто от темрява. На дворі там 5 годин вечора вже темно, в 3 часа темно, цілий день, коротше, темно. В общем, зараз ось я позакручую трошки. Та й це. Хотів я так ще планувала сьогодні полакувати там, але вже сьогодні не буду, вже буду завтра.
Завтра по-любому полакую. Да. Ну да, правда, у мене завтра день народження, <laughs> але я все одно полакую. Що? Ні, зайчику, вечеряйте. О, <laughs> добре, що є ліхтарик. Так, коротше, прикрутила вже нижню і верхню оці планочки. Посадила це просто саморезиком до цього стовпа прикрутила. Двома точніше. А тут прям цим уголочком маленьким. І внизу уголком великим. До підлоги. Ну, потім подокручую. Так, нижня полочка вже повністю. І все, і напевно вже буду продовжувати завтра, хоча не факт. Завтра я хотіла, в принципі, його вже полакувати. Ну, побачу. Побачу. Таке, подивимося, що то буде. Дивіться, як воно тут виходить у нас затишненько.
Нормальненько так виходить. Коротше, я ж хотіла просто такого, типу, планочку отаку, а потім згадала, що мені потрібно її було сюди, в принципі, полочку. Думаю, таке якісь і відеречка. Он відеречко із басейновими оцими штучками. Цей самий мангал, напевно, он туди донизу під низ спокійно засунеться. Чи казаночки якісь. Так, ну, в общем, все. Напевно, буду завтра вже докручувати, бо сьогодні вже немає як, так? І лайфхак, ви бачили, як я закручувала саморези і в мене не порепали оці досточки? А тому що, якщо, ну, зазвичай треба просверлювати сверличком дірочку, а потім закручувати саморезик. Але мені було дуже ліньки йти і шукати те сверлишко, хто знаде. О, і щоб доска не лопнула, то просто треба його, типу, як закручуєш вперед, трошки потім включаєш режим назад, відкручуєш, і знов хоп. І там три підходи, дивлячись, що ви там закручуєте. І тоді вони не репають. Ну і сильно усилія не робить. Все тут навіть трошки не докручую. Отак легенько. І все, і нічого лопать там не буде. Ну, це якщо, взагалі-то, в ідеалі краще сверлишком прокручувати. Але в мене нема часу на те сверлишко. Треба на всякий випадок мої планочки, досточки. Бо якщо дощ, то буде неприємно. Вони дуже сухі, що мені подобається, що вони дуже-дуже сухі, тому що їм вже 155 років. О. Опа. Все. Ну, і все. І типу до завтра. Все, закриваємо. Досточки мають скоро нам вже привезти. Чи завтра, чи післязавтра, не знаю. То вже будемо тоді оці дрібниці дошивати, бо їх просто не вистачає. Не вистачило. Ну, тому що ж ми отут же ж позашивали, так то ми розрахували їх всі правильно. Але ж тут, считай, дві стіни зашили. Та й так виходить. Ну все, принаймні є двері. Ой, дивіться, яка красота. Під'їжджає зараз. Класний.
Так, ну що, привіт. Сьогодні 16 жовтня. Незважаючи на те, що у мене сьогодні день народження, я зараз <laughs> бистренько вже поприймала вітання багато, з'їздила вже і в магазин, і там, ой, коротше, і тітка моя мені понакопувала купу хризантем, сьогодні будемо садити. Во. І незважаючи на те, що я, в принципі, должна була би, звісно, зараз би це святкувати вже щось, але я все-таки дороблю свою поличку і все-таки і полакую її. Ну, один єдиний може бути форс-мажор, це якщо хтось ну, неочікувано до мене прийде. <laughs> А так-то, в принципі, буду я, все-таки я її сьогодні дороблю. Отакий буде собі мені подаруночок від себе. <laughs> Так, ще сьогодні нам мають там дрова привезти. Ой, давайте глянемо при світлі вже, що ми вчора тут накрутили. І дивіться, як воно виходить прикольно. Воно не буде заважати. Типу, хопс, зайшли. Зараз усього оці всі полочки, ще скільки в мене їх дві. Сюди і сюди прикручу і буду лакувати. Хочу, знаєте, чим спробувати? Так як в мене тут все експериментальне, хочу подивлюся, можливо, ось цю морілку. Я ніколи в житті не пробувала саме каштан, це каштан. От я хочу подивитися поєднання кольорів. Хочу подивитися, я хотіла взагалі-то дубом покрити. У мене є лак, ну, прям лак, цей дуб. Але хочу все-таки спробувати, як поєднується колір каштан із білим кольором. Ну, сьогодні вже дороблю, звісно, що тільки цю поличку. Вже отут нічого не буду робити, бо таки будемо сьогодні костер якийсь палити, картоплю жарити. Щось там таке домашнє буде. Так що хоча б це зробити. Ну, крепко держиться. Все на уголочках. Ну, в общем, все. Пішла збиратися і зараз бистренько це доробимо. Не хотіла думати, як його там, типу, розплановувати ці полички, тому відміряла загальну довжину, яка там у мене, висоту точніше, яка там у мене получилася внаслідок прикручування нижньої і верхньої полки, і просто практично розділила їх напополам.
Потім знову мені було лінь іти по те сверлишко, <laughs> то я понасверлювала знову з тими підходами, 3-4 підходи, та такі досточки, нічого знову не перепало, слава Богу, під рівень. Одного саморезика воно прикручувала, під рівень собі виставила, та і все, взагалі не морочилася. Ну, я скажу, воно складніше навіть прикручувати, коли воно лежить десь на землі, просто достки, до досток прикручувати оці типу підпорки, ніж уже коли він стоїть, цей стілажик. Ну, це знову ж таки за досвідом, тому що у погріб, коли я робила, було складніше. А тим часом, поки я там крутила, хлопці розрізали дрова, тому що нам же ж мали сьогодні привезти ті дрова. В принципі, їх так і привезли, скажу наперед. <laughs> Коротше кажучи, поприкручувала. І тут я розумію, що в мене всього-навсього одна пляшка цієї морілки. І згадала, коли я в погріб покривала морілкою, в мене пішло майже дві. Ну, думаю, ну все, ну на цьому і все. Типу, доведеться ще, так я його і сьогодні і не докрию до кінця, і доведеться їхати ще докуплювати ту морілку сюди. Але все ж таки, як я налаштувалася тим каштаном полакувати, то я таки вирішила, що все-таки, ну, докуплю тоді, але хочу побачити, який він хоча б, в принципі, як він виглядає. Тому взялася все-таки лакувати, точніше, пропитувати, тому що це морілка. Ну, і слава Богу, знову ж таки забіжу наперед, <laughs> у мене її вистачило, і навіть вистачить ще, напевно, на одну якусь поличку. Так, ну що, поки я тут його лакувала, Сережка різав ті дрова, як ви бачили. Та й такий вийшов колір, дивіться. Прикольний. Воно вже навіть ось отут, це вже сухий колір. Ну, типа. Ой, дивлюся, тут ще треба трошки підлакувати. Ну, підпокриваю ще. Бо якраз брат мій позвонив, то я вже побігла, то так і не долакувала трохи. А так то на фоні воно виходить. Геть норм, да? Отака поличка.
Все. А наразі вже, напевно, будемо щось починати святкувати. Коротше, вже повідварювала овочі для олів'є. Дитина в мене захотіла олів'є. Замаринувала крильця в соєво-медовому соусі, спечу в духовці. Потім купила сьомгочку, Ванька її дуже любить. Зараз поїхав, воно десь Ванька їде по ковбасу для олів'є, бо я її забула в городі сьогодні купити. Він поїхав зараз у нього. І зараз посаджу, поки перед цим оцим всім, поки яйця в мене ще варяться, бо про яйця забула, то поставлю, напевно, крильця вже пектись. А, ми ще ж на кострі хочемо сьогодні нажарити, типу, картоплю по-селянськи з часничком. Сережка таку бомбічну класно робить. І, в общем, і зараз я покажу, які квіточки у мене. Зараз будемо кудись садити. В общем, ось оцю хризантемку із відкриточкою. О. Синочок подарував. Сам вчора поїхав, домовився. Сам за свої ж гроші купив і привіз мені таку хризантемку. Ну, я щось думаю, що я її, напевно, посаджу ще у підвазоння, не знаю. Щось мені так хочеться, щоб у підвазонні стояла. Дуже така хочу. Це ж так же ж поїхав на тому велосипеді. Це взагалі. Що ти там привіз? Хазяїн мій. Так, це що у нас?
Лускунчик.
Лускунчики. Ага, ясно, понятно. Ага, ковбаска. Далі. <laughs> Хазяїн мій. Ну, він сьогодні не в школі, тому що була ж повітряна тривога. І відбій прийшов десь в 9, начало 10-го. Ми вже подумали, що потім подивилися, що там не по всій. Бери собі здачі. Подумали, що не по всій Україні відбій прийшов, то ми подумали, що що його.
Окей, тоді я це собі теж заберу.
Ні, таку давай. <laughs> То ми подумали, що сенсу його вести немає ніякого, тому що якщо по всій Україні відбою немає, то це однозначно буде хто зна що. То, коротше кажучи, так ми його і залишили.
І вже хто зна що.
І вже, да, і вже повітряно. То так ми його і залишили вдома.
О, на, це ще я тобі купив.
Ну, бо теж ганяти. Ми сьогодні і так цілий день бігаємо та ганяємо, роботи купа сьогодні ще.
Да.
То ми так вирішили в день маминого святу, що Івасик залишиться вдома. Тим паче сьогодні ні тренування нема, нічого.
Да!
Будемо собі.
Правда, самостійно є.
Ну, на самостійну ж це ж була повітряна, ну що ж ти зробиш?
Да.
Ну, напишеш потім, пізніше.
Коли?
Завтра. Завтра напишеш.
Завтра діагностика.
Ну, то вже будеш писати діагностично, а що ж робити, якщо оце таке цілий день сьогодні повітряна, відбій, повітряна, відбій. А везти ж мені навіть не в себе в місті, а я ж його в сусіднє село везу. Так це мені завести, потім привезти. І опять завести?
Да.
<laughs> Взагалі-то колись на оцьому, точніше, в наступному році. А там ще подивимося, вроді зиму гарно передають. Оце отут, де стоїть оцей одинокий кущ, <laughs> який ми пересадили. І отут, де будуть у мене оця клумба велика, оце у мене тут буде хризантемовий рай. Я обожнюю хризантеми, і отут він у мене цей рай хризантемовий і буде. А зараз поки що посаджу, куди знайду. От тут будуть хризантеми. Зараз буду копати. О, тут з ними точно нічого не станеться. І тут вони, можливо, в мене й залишаться. Боже, щоб хтось тільки знав, як я обожнюю ці хризантеми. Це взагалі. Я там дійсно зроблю цей рай, той свій хризантемовий. Просто коли я їх садила десь у того по дворі, то поки вони маленькі, то в мене їх Сережка просто, ну, не розбирається, понятно. І просто скошував. Ну, тут уже точно не скосить. Це вже добре. Дивіться, жовтеньке під жовтеньке прям виходить. Ух, красота. Це взагалі красота. Там, де в клумбі воно, то в мене є вони. А тут, звісно, проблематичніше. Тими косильщиками. Оба! Ой, красота! Такий вітер, така погода сьогодні якась супер-мега кумедна. А. О, твою ж земельку. Ой, красиве яке. То, коротше, зранку була холодіна, потім вийшло таке сонце гарне. А зараз знову щось таке незрозуміле. Погода незрозуміла. Але настрій класний. Дуже. Я люблю такий день народження, до речі, дуже сильно. О, земля мокра, то я не думаю, що його треба ще заливати.
Хлопці там готують святковий обід. Ово. Олів'є там докришується. Хотіли всі олів'є. Відчувається, що вже похолодання. О, красота. Ой, ну які ж вони гарні. Рожевенька. І Ванятко довольний буде. Бо Ванятко в нас же ж любить квіточки. О, таку. О. Все. Красота. Прекрасні квіти. Прекрасні, чудові квіти. Треба тут тільки оце все їм трохи повикопувати. Познімати оце цю траву. О. Що, синку? Що?
Зараз горохом заправляю.
Да, звісно. Зараз я майонез зроблю. Там бабуся яєць дала домашніх. О, все. Ну, які ж вони гарні, ці квіти. Ну це ж взагалі. Які вони гарні. Ну, вони у мене тут і будуть. Оце ці тут і будуть. Напевно. Ось така ще червоненька є. Якісь оного іще. Он. Так, Ванечкиного вазончика посадила під вазонник. Ну, коротше, знайшла невеличкий, але я знаю, що в мене десь є великий, то я пересаджу. Поки що посадила, щоб просто він там був. О, сіренький вже розпалює костер. Вже я нажав.
Процес починається.
Да. Вже ми і дощ починається, і непонятно, що починається. Зараз граблі треба типу поприбирати. Коротше кажучи, так що все, ми розпалюємо вже вогнище. Зараз будемо робити ту картоплю по-селянськи з часничком.
Під дощом.
Дуже під дощом, да. <laughs> Зараз кудись, мабуть, ми його будемо перетягувати, я так розумію, да? Во, дощик починається, хмарки набігли, але настрій то все не зіпсує. Так що всім традиційно дякую, що ви з нами. Традиційно слава Україні і пока-пока.